Тобто, ну, в принципі, залежить, який той чубрик, бо різні челіки ганяють за ангелом. Ну, якщо, допустим, у вас друг е, є з ангелом, то попросіть, щоб, е, допустим, ви його кікнули. Е, і, е, ш- ну, типа, ну ви мене зрозуміли, коротше. Ну, а ангел В три, що він робить? Е, він робить, попер... ну, єдине він робить, то бафає, типа, ви скорше хілитесь. І це доволі досить корисний баф, тому що, допустим, де десь п'ять секунд, ви за п'ять секунд можете відхилити, ну, пів хп собі. Ну, то прям під час, якщо, допустим, чел робить ваншот комбо, то дуже імбово. Так що е, абілка В три імба. До речі, в кінці відео я зроблю tier-list всіх абілок. Так що очікуйте. Е, так, next відео, next е, раса у нас гуль. Е, так, теж берете в того чубрика, до речі, в мене зараз гуль, так що тай. М, так що той. Ну і вам треба кікнути п'ятьох чубриків. Неважно, якого вони левела, чи вони нижчого, чи вони вищого. Просто п'ять челіків. Просто п'ять челіків і все. І все. п'ять челіків. Ну то, думаю, всім і так кайф е, кікати всіх підряд, так що то не думаю, що буде якась проблема. Так, і кіборг. Самий найхалявніший квест в моєму житті. Я не. О мій бог. Там дракон. Ну, якщо в трансформації, то я ліпше. Ну, ви мене зрозуміли. Так, коротше, до, доки там, коротше, той. Коротше, підходите до челіка, ну, то якщо квест до кіборга. Ну, то самий халявний квест в моєму житті. Берете любий, вообще, вообще просто пофіг. Е, любий, е, любий, вообще, неважно який фрукт, просто в руки. Просто в руки. Як я ненавижу дракон трансформації. Знаєте, я ліпше тако зроблю. Я не знаю, як, як то ще описувати, тому що ну то не контриться. Ну, я думаю, самі то. Та боже, ну хватить мене бомбити! Коротше, я ліпше просто так ресетнусь і все, бо він не відстане. Скіли Крістін, Крістіни і фіг той. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ви просто підходите до цього челіка в фрукт, тримаєте в руках і просто. І він платите два ляма і кіборг В три. Ну, я не знаю, ну то. Ну то халявний квест. Ну, а що робить кіборг В три? Ну то реально дуже імбовий. Як ви рубаєте. А, я гуля В три навіть не розказав, боже. Я через того дракона все забув. Гуль В три. Бафає вам швидкість на якихось там проценти. Так.